Якось під час ночівлі подруга мені розповіла історію зі своєї родини. Брату подруги Вадиму було за 30. Він ніяк не міг знайти собі жінку серця. Але він так і не намагався. Жив собі спокійно з мамою та котом. Але не могло бути так гладко. Він закохався у Машу і одразу привів її додому. Терміни підтискали. Мати Вадима хотіла його дітей якнайшвидше обійняти. Марія здалася всім дуже спокійною і доброю дівчиною. Якось вона залишилася вдома сама. Ну як сама? З котом. Кіт до цього Марію любив, в обійми до неї просився, але того дня Марія була не схожа на себе. Вона завелася ні через що і як зарядила бідному котові тапком. Після цього кіт намагався показати домашнім, що Марія не та, за кого її сприймають. Він робив усе, як умів. Гадив їй у тапки, гриз нові туфлі, не давав себе гладити, але цим він тільки зіпсував стосунки з майбутньою невісткою. Домашні їх не помічали, вони були зайняті приємними турботами майбутньої урочистості. Якось майбутній свекрусі стало погано. Її відвезли до лікарні, де вона впала в кому. Вадим та Марія довго вмовляли лікарів дозволити їм відвезти жінку додому, і за підсумками вони досягли свого. Вадим зранку до ночі пропадав на роботі. Витрат було багато, грошей мало. Його мати залишалася вдома сама з Марією і котом. Марія 24 години на день говорила на вухо свекрусі, що як її не стане, вона забере у Вадима будинок і виставить його за двері. Кіт усе чув та боявся виходити з-під ліжка. Якось увечері, коли Марія та Вадим дивилися фільм, трапилося диво. Марія раз по раз підходила до свекрухи і шепотіла їй жахливі речі. Раптом бац, свекруха розплющила одне око. Марія закричала від несподіванки, а потім раз і друге око розплющилося. Поки Вадим стояв навколішки поряд з матір'ю, Марія збігала за склянкою води, тим самим вигравши собі час на роздуми. Вона вже подумки поховала свою свекруху. Потрібно було перебудовувати плани. Марія увійшла до зали, а там свекруха уже сидить на місці. «Сідайте», – почала вона. «Слухай сюди, Вадику. Марію твою треба вигнати якнайшвидше. Я тобі зараз таке розповім, у тебе очі на лоба полізуть». А задоволений кіт тим часом сидів на колінах господині. Він був дуже радий, що в його будинку нарешті перемогла справедливість.